і вам за вашу турботу. І далі більших вам успіхів. До нас звернулася пацієнтка, їй 76 років. До нас вона приїхала з Одеської області, Болградський район. Пацієнтка до нас звернулася з правобічним гонартрозом четвертої стадії, прооперована, проведена заміна правого колінного суглому системою. Сьогодні в нас третій день. Після операції пацієнтка готується до виписки. Як бачите, вона у нас на вулиці, ходить з паличкою. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте після операції? поділіться Дуже добре, я себе чувствую і дуже довольна всім. Спасибо вам велике. Та, да, будь ласка, операція пройшла легко. Так. Да. Хорошо. Болі, болі зараз менше турбують? Ні, майже можна сказати, що болі вже нету. Чуть-чуть. Ну, залишились після no, болі. Да, Вони, да, да, піс... да. Вони з часом у вас вже пройдуть. Да. Дякуємо вам за гарний відгук. Бажаємо вам міцного здоров'я і щоб суглоби вас не турбували. Дякую і вам за вашу турботу. Дякую, дуже приємно. І далі більших вам успіхів. Дякую.